Всім доброго вечора. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Сьогодні вітряно, так що можливі якісь завади будуть в ефірі. На пропозиції є нові речі, є і з попередніх відео. Ну, розпочну більш за все з дріб'язку за такого. Він свіженький, набір молотків різноманітний. Такий якийсь цікавий. Такі потужні молотки. Ось, до речі, такий молоточок цікавий. Оцей набір 500 гривень. Така річ, не знаю, що це. Хай буде 70. Такі дві речі. Паралельки, чи як їх називають вірно. 100 гривень. Набір шестерень. 4 на 4. Вони по кроку підходять одна до одної. Ось зараз покажу. Ну так незручно. Ось по кроку підходять. Це весь набір 250 гривень. Датчик тиску якийсь, ось таке маркування. 150, стяжка 100 і стяжка 50. Ця нова взагалі. Блоки отакі на 3 паси. Цей новий. Ще він, бачите, в змазці. Цей дещо прихватило його, але я не думаю, що він. Це смертельна хвороба в нього. По 100 гривень за штуку. Ніж такий трохи, можливо, дороблений, можливо, ні. 50 гривень. 50 гривень для городу. Добувати врожай. І 100 гривень така коса. Зараз, якщо ні, однією рукою не викину. Тут потрібно натиснути і відкривається. Датчик такий, амперметр. Це якийсь авіаційний. 100 гривень. По 50 гривень капкани. Ну, не буду я їх відкривати. Пальців зайвих немає. Тут 3, 5, 5 штук. 250 лещата. Такі риженькі, але працюючі. І тут працює гвинт. Крутиться, розходяться. Вони нові. Далі йдемо. Такі замки з ключами по 20 гривень за штуку. Тут має близько 25 штук. Це хтось може забере. Хай буде 100 гривень. Алмазний такий диск.
Такий вигляд. 200. Залишились метизи 12. Ну, тут підмішується. На 10 підмішується. Такі, але в основному на 12 гайок мало. 45 за кіло. І на 8 також залишилось небагато, 45 за кілограм. Колеса 500. Романе, я відправлю ваше замовлення в понеділок. Я думаю, ви зрозуміли, про що мова. Про такі по дві пари колес. 40 гривень за кілограм такі пальці. Колеса 500. Свердлільний. Хай буде сьогодні по акційній ціні. 4 віддаю тільки сьогодні. Оце в такому стані, як є. Зараз або повідбиває пальці. Покажу, як він опускається. Угу. О! Реєчка в доброму стані, я думаю, видно. Тільки сьогодні така ціна. По металу швиденько проходимо. Номер 1. Вісімка 580 гривень, 230 на 820, 200 на 820, вісімка 470 номер 2, 280 на 960, 1050, третій номер, товщина 12, 270, 1080, 910 гривень, четвертий номер, товщина 8, і товщина 8, 360 на 280 на 1020, різні сторони, 1000 гривень. Ланцюг потужний, 1500, 4, <coughs> десь до 4,5 метрів. 1500, має два куски. Так, далі йдемо. Набір таких колес, можливо, кому потрібен. Віддам за 250 гривень. 100 гривень коловорот працюючий. Затиски клиниці для стяжки. 300 гривень штука. От буває так, випадає насоси. НШ, більш за все 50-й. Один лівий, один правий. То сусіди приїхали. Один лівий, один правий. Так, тепер на пропозиція. Пропозиція незвичайна. У мене в товариша є така морква. Ну, він її рахує як кормова. Якщо потрібно, То замовляйте, там близько 2 тонн. Номер телефону буде в описі. Колесо 315 80 R22,5 3000. Потім два таких, ну, більш за все, мотоблочних колеса. Накачане. А це не спустило? Ні. Оце пара коліс 1500 гривень. Зараз дам розмір. Зараз дам розмір ось 5,0 на 15. А виробник Індія. Одне 1500. 1800 корпус. 900. Такий гідроциліндр, товщина п'ятірка, вихід 20. Вихід 20, товщина 4. Товщина 4, отакий момент на ньому є подряпини. 1200 така лебідка, 300 гривень бак. Патрон токарний, це ЩПУ, віддаю за 800 гривень. Шпильок залишилось небагато, 20 гривень штука. Шпильки на 6, двохметрова довжина. Ключі по 100 гривень, гаки отакі великі по 200. Такий 150, такий пінопівтони з шківом 300. Шків крутиться, бачите. Набір на чотирьохстропового павука 900. Подовжувач 500, тут тріщина ось на ньому. Можливо, кому потрібний. Ромашка 450, залишилось 5 штук. Ступиці Москвич і ступиці Волга 1400 і ступиці Москвич 700. 700 лещата, 200 такі турбодиски маю кількість вигнуті. Я думаю, як варіант, можливо, на підгортач вони і підуть. Вони, бачите, є випуклість. Плафони на 12 вольт, тут стоїть по дві лампочки. Я глянув на вимикач, на ньому 220 написано, а вскрив цю кришку з плафоном 12 вольтові лампочки. По 100 гривень за штуку. Так, коми. Це ЗІЛ. Людина прокоментувала. Стан зубів такий.
1200 гривень і КАМАЗ. Ну, тут не вімкну, тут потрібно вмикати більш за все гідравлікою, можливо, повітрям, не знаю. По 1000 гривень. По 1200 гривень. 300 нагнітач. Немає трубки тільки. Потім горловина 150. Що в нас далі по редукторах? 1 до 30 редуктор 2. Дивіться, стан шестерні там ще добрий, ще походить. Такий 1200, 1 до 20, цей 1 до 30. Кувалда 300, здається, така 100. Новенький, свіженький редуктор 1 до 3. 1200 гривень. Такий має вигляд, кріплення цілі. Воно якесь навіть маркування на ньому є. Ну, не знаю, що воно кому дасть. Ну, передатка 1 до 3. 300, 400 довгий, 300 коротенький кардан УАЗ. Ну і на завершення отакі речі. Вироби з бронзи, нержавійки і ступочки. Ступочки такі. Це більш за все чугунне. Маркування немає. Хай будуть по 250 гривень. Підсвічник для попілу, здається, ця штука. І такий чайник на два носики. Там чоловік хотів купити три предмета. Якщо він відгукнеться, він їх забере всі три. Якщо ні, кожна річ 900-900 гривень. Кубок. Кубок нержавійка 300. І кубок такий. Кубок типу самовар. Навіть працююче все ще. Такий має вигляд. Тут якийсь був. Не знаю, що там написано, не видно вже. 200 гривень. І така жіночка. Алюміній. З вішалкою все як має це бути. 150. Лещата 200. Що, буду на цьому завершувати? Чи ще не буду? А ну зараз одну секунду. Ще на пропозиції отака потужна витяжка, можливо, для сушки там насіння чи ще якихось інших ваших речей. Дуже потужний вітер.
Такий має вигляд. Тут є підставка для двигуна, ремінна передача на двигун. Це я зніму, це був захист, його зігнули. Ціна такого агрегата 2000. І також на завершення така талька. Хай і вона буде 2000. Все крутиться, все витягується. Стан черв'яка такий. На цьому буду завершувати. Всім велике дякую за перегляд. Мирного неба, на все добре. До наступної зустрічі в середу або четвер.